Росія не може здійснити повторний наступ на Київ. На цьому наголосив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Він зазначив, що у росіян зараз не ті можливості, які були у лютому дві тисячі двадцять другого року, тому вони не мають переваги.
За ці дві, два роки війни ми повибивали їм ті зуби, які у них були ще, скажімо так, на лютий двадцять другого року, які були на лютий двадцять третього року, які вони кожного дня, наші військові їх сточують, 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 і більше в них не стає.
За словами Данілова, Росія змушена звертатися до інших країн за допомогою, тому що їй не вистачає власних ресурсів.
Якщо б вони були спроможні, вони б не зверталися, скажімо так, до авторитарної Кореї, вони б не зверталися до Ірану.
Крім того, Росії буде важко досягти своєї головної стратегічної мети – захоплення всіх східних територій Донецької та Луганської областей до кінця цього року. Про це розповів керівник Головного управління української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The Wall Street Journal. Він зазначив, що Р Ф не має на це сил. За словами Буданова, російській армії знадобилося майже два роки важких штурмів із початку повномасштабного вторгнення, щоб взяти українську Авдіївку. За іншими підрахунками, процес захоплення Авдіївки тривав десять років з дві тисячі чотирнадцятого року. Голова ГУР додав, що професійну російську армію було в основному знищено в перший рік вторгнення. Наразі Росія відправляє на м'ясні штурми непідготовлених мобілізованих солдатів. За словами Буданова, Росія використовує більше артилерійських снарядів, ніж може виготовити. Крім того, хоча минулого року ворог поставив на озброєння сотні танків, більшість із них були старими моделями. Тоді тільки як сто сімдесят вісім були новими. Також в Р Ф припинили атакувати Україну ракетами через скорочення поставок. Тому повторний наступ росіян за сценарієм дві тисячі двадцять другого року зараз неможливий.